Ми учні 3 А класу
Пирятинського ліцею номер 4.
Розкажемо вам, як бережемо природу.
Для цього ми
Сортуємо сміття.
Папір, пластик, харчові відходи. Фантики у нас мають назву шуршики. Ми наповнюємо подушки та пуфики.
Іграшками, якими ми вже не граємось, обмінюємося з однокласниками, викидаючи їх і не забруднюючи навколишнє середовище.
Насаджуємо квіти для чистоти повітря.
Ми бережемо воду.
Чи руки.
Закриваємо кран. А ви хочете стати екосвідомими?
Тоді вчіться у нас.